Так, ну і попри те, що росіяни завдають постійно ударів по цивільній інфраструктурі, руйнуючи її, ми все ж таки навіть в умовах війни відбудовуємо її швидкими темпами, де це є можливо. У Миколаєві, зокрема, продовжують відновлювати багатоповерхівки, що зазнали значних ушкоджень внаслідок обстрілів. Роботи тривають одночасно в трьох будинках. Ще п'ять висоток почнуть ремонтувати до кінця поточного року. Щойно будуть готові всі відповідні документи. Будівельники зводять нові стіни і перетинки та ремонтують понівечені ворожими ракетами квартири. Скільки е, загалом таких будинків в Миколаєві та коли настане їх черга на ремонт, знає наша колега Наталія Якобсон Белібова. Вона з нами вже наживо. Наталі, вітаємо і чекаємо більше подробиць від тебе.
Вітаю, колеги. Отже, у департаменті житлово-комунального господарства нам розповіли, що в Миколаєві щонайменше двадцять п'ять житлових багатоповерхівок потрапили під обстріли, зазнали значних руйнувань внаслідок атак росіян на місто. Причому вісім із них потребують часткового демонтажу, тобто в них розберуть один або два постраждалі під'їзди, в іншій частині будинку можна буде проживати надалі, але чотири будинки підлягають повному знесенню. Все, що можна порятувати, намагаються порятувати. Якось цей будинок, де зараз перебуваємо ми, на місці колишньої квартири на горішньому поверсі. Сюди першого жовтня минулого року прилетіла ракета С триста, зруйнувавши в одному з під'їздів два горішні поверхи. Наразі тут працює підрядна організація, вони розбирають завали будівельного сміття в квартирах, демонтують аварійні конструкції, а також плити перекриття, що постраждали, зруйнувалися внаслідок обстрілу. Які роботи про-, продовжуватимуть робити тут далі, пропоную послухати в прямій мові.
Після демонтажу цих аварійних конструкцій підрядник розпочне відновлення міжкімнатних перегородок, основних конструктивних елементів будинку, штукатурення, підлога, стеля і, відповідно, вже покрівля. Вартість договору склала на сьогоднішній день дев'ять мільйонів. Підрядник, в принципі, працює досить якісно, працює оперативно, постійно контролюємо цей процес.
Триває ремонт іще в одній багатоповерхівці у місті, яка зазнала обстрілів ще у березні минулого року. Там руйнування не такі значні, як тут, однак постраждали в одному з під'їздів аж шість квартир людей. Підрядна організація там почала працювати значно раніше, а отже і зробити їм вдалося набагато більше. Там вже відбудували стіни, перетинки між квартирами і наразі підрядники займаються облицюванням стін та оздоблювальними роботами. На черзі там у під'їзді заміна постраждалих обстрілами вікон. І будівельники сподіваються виконати цю роботу до перших серйозних холодів. Пропоную далі послухати пряму мову.
Нас прораби наняли, і ми працюємо тут уже місяць, восстанавливаємо все, шпаклюємо. Потолки будемо красити, откоси. Ну, на верхніх етажах там уже красота.
Роботи у цьому будинку обійшлися департаменту житлово-комунальному господар... департаменту житлово-комунального господарства понад два мільйони гривень. Однак підрядник обіцяє, що по завершенню ремонтних робіт квартир людей виглядатимуть навіть краще, ніж це було до обстрілів. Всі роботи намагаються завершити, доки це дозволяє зробити робота. Тож плановий термін завершення робіт на всіх об'єктах – кінець листопада, початок грудня цього року. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Що ж, дякуємо. Ну, не те, щоб доки це дозволяє зробити роботи або наявність матеріалів, все ж таки маємо розуміти, що треба ці роботи завершити до е, перших холодів, до снігу. І сподіваємося, що так і буде. Дякуємо. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон. Белібова розповіла про відбудову багатоповерхівок, зруйнованих російськими ракетами.